Так неправильно. Отак неправильно. Так неправильно. Так, так теж неправильно. Неправильне розміщення бронеплити на тілі може знизити захист і збільшити ризик травм. Правильне розміщення – це про ефективність та комфорт. І ось що важливо пам'ятати. Перше. Це початкова точка розміщення. Знайдіть яремну впадину під шиєю. Бронеплита повинна починатися на кілька сантиметрів нижче цієї точки. Це допоможе захистити життєво важливі органи, такі як серце та легені, не обмежуючи при цьому вашу здатність дихати або рухатись. Друге – це регулювання висоти. Плитоноска має бути налаштована так, щоб нижній край бронеплити закінчувався приблизно на рівні пупка або трохи вище, як у мене. Це забирає зайве навантаження на живіт і не залишає незахищених верхніх частин торсу. Третє – це перевірка амортизації. Центр бронеплити повинен збігатися з місцем, де зазвичай проводиться серцево-легенева реанімація. Це гарантує, що удари, які можуть виникнути під час бойових дій або в екстремальних ситуаціях, правильно розподіляються через ребра, мінімізуючи можливість серйозних травм. Четверте – це тестування. Одягніть плитоноску і попросіть когось злегка постукати по плиті. Ви повинні відчути, що сила удару розподіляється рівномірно. Пам'ятайте, що бронеплита не повинна заважати рухам, вона має захищати без зайвого обтяження. Також важливо регулярно перевіряти, чи правильно вона розміщена, особливо після тривалого носіння або руху. А як підсилити цей захист та зробити носіння бронеплити ще комфортнішим, ми розповімо у наступному відео.